Перейменувати Червоноград на Львівщині на Шептицький. Це порекомендував Верховній Раді парламентський комітет. Звістка викликала дискусії. Мовляв, чому Шептицький, а не попередня назва Кристинопіль? Адже Шептицький провів там небагато часу. Та й взагалі постать митрополита Андрея досі належно не оцінена. Був графом, але вирішив служити Богу. Зробив колосальний внесок у розвиток Галичини, але засуджував методи боротьби визвольного руху. Писав листа Гітлеру, але й Сталіну. Переховував євреїв від німців, але самі євреї ще дискутують, чи зараховувати його до числа праведників народів світу. Ким був митрополит Андрей Шептицький? Ми зібрали найголовніше про людину, яка жила в складну епоху і сама стала епохою. Мене звати Юлія Галушка, це «Параграф». Підписуйтесь на наші ютуб-канали, ставте вподобайку та обов'язково напишіть, як ви ставитесь до перейменування міст на честь конкретних людей, як то Хмельницький чи Івано-Франківськ. Митрополит Андрей Шептицький на переважній більшості світлин дідусь з бородою в інвалідному візку. Візок був його супутником багато років. Навіть правити служби Шептицькому дозволили сидячи. Але давайте подивимось на його більш ранні фото. Митрополит Андрей був великим і не тільки за оцінкою всього, що він зробив за життя для церкви та миру. Він був великим в прямому розумінні цього слова. Два метри і майже десять сантиметрів зросту, богатирської статури, граф, високоосвічений, знав десять іноземних мов. То як же сталося, що він обрав служіння Богу? Справжнє мирське ім'я митрополита – Роман Марія Олександр. Він народився двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у сім'ї зі стародавнього русинського роду, що отримав австрійський графський титул. Сім'я була сполонізована, сповідувала римо-католицизм, розмовляла французькою. Андрея, чи то пак Романа, як і його братів, чекала успішна кар'єра. Міг стати військовим, як брат Станіслав став генералом польської армії, але він сильно захворів під час служби, мусив звільнитись. Скарлатина дала ускладнення на суглоби, і кінець життя Андрей був майже знерухомленим. Але це забігаючи наперед. Молодий, тоді ще, ну, тоді ще Роман Шептицький здобув ступінь доктора права і міг би стати адвокатом, як ще один брат Казимир. Але він їде в Рим, завдяки протекції мами аристократки потрапляє на аудієнцію до Папи Римського і просить благословення постригтись у монахи не Риму, а греко-католицької церкви. Отже, у двадцять сім років він складає вічні обіти у Кристинопільському монастирі. От цей зв'язок Шептицького з Червоноградом. І бере церковне ім'я Андрей. Уже за сім років стає Станиславівським єпископом, ще за рік Галицьким. Погодьтесь, теж стрімка кар'єра.
Шептицький – це глиба, і Шептицький є тією постаттю в українській історії, в історії України двадцятого століття, яка не до кінця осмислена. Це людина, яка, можливо, навіть виходила за способом мислення із контексту епохи. Людина, яка вміла дивитися в майбутнє, людина, яка вміла відчитувати знаки часу, і людина, яка дуже добре орієнтувалася в просторі, тому, в якому вона знаходилася.
Він робить ставку на якісну освіту для священників. Церкву наближає до людей і починає з мови. Іван Франко аналізує літературний стиль послань митрополита. Замість запліснілої псевдоцерковщини, якою промовляли попередники, він пише свої листи чистою галицько-русинською народною мовою, а подекуди, приміром у посланні до гуцулів, не цурається промовляти навіть діалектом, річ досі нечувана у наших церковних достойників.
Другої половини дев'ятнадцятого століття греко-католицька церква поступово почала ставати от свого роду таким консолідуючим осередком, інституцією для населення Галичини. Це було обумовлено і тим, що греко-католицька церква виступала свого роду гарантом збереження чи відстоювання прав Галичини. І Шептицький, і разом зі своїм оточенням, духовенством, монашеством згодом, він, по суті, був промовтором, чи радше голосом українського суспільства в тих умовах, коли українське суспільство не мало своєї держави.
Але опікувався він унійною церквою не тільки в Україні. Митрополит Андрей кілька разів таємно їздив у Росію налагоджувати зв'язки з тамтешніми греко-католиками для об'єднання церков. Згодом він навіть заснує російську греко-католицьку церкву. Звісно, вся діяльність тільки з дозволу папи. Але його місіонерська робота влаштовувала не всіх.
Поляки його недолюблювали. І справді була, розглядалася можливість, ймовірність його арешту. Але цього не відбулося. Це була занадто помітна фігура в суспільстві.
Шептицького арештують росіяни. Після окупації Львова у чотирнадцятому вони вивезуть його спершу до Києва, а потім до Росії і утримуватимуть три роки. Потім у двадцять третьому році його на п'ять тижнів арештує уже польський уряд. Хоча Андрій Шептицький не належав до жодної політичної партії, не брав участі у виборах ні як політик, ні як виборець і ніде не заявляв про свої політичні амбіції. тисяча дев'ятсот шостого року він у пастирському посланні до духовенства заборонив панотцям займатися політикою. Тут не може бути бесіди про політику, яку би священник мішав зі своєю душпастерською, а стисло священичою працею, бо таке змішування людського з Божим, святого з несвятим було би все надуживання речей святих для дочасних людських цілей.
Він ніколи не був політиком.
І це також є ще один, ще одна, напевне, помилка його трактувати як політика, тому що він до кінця життя свого, він був главою церкви. Але однозначно, як я вже сказав, це була людина епохи і людина в епосі.
А епоха вимагала активності. Щоб захищати інтереси українців, він був членом Верхньої палати австрійського парламенту, палати панів. Щоправда, за вісімнадцять років виступив там усього двічі. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот десятого він обґрунтував необхідність створити університету для українців у Львові, а двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого з нагоди підписання Берестейського миру між Цісарською Австрією та У Ен Ер. Був Шептицький депутатом Галицького краєвого сейму, але й там його бачили вкрай рідко, а тисяча дев'ятсот дванадцятого він взагалі відмовився від мандату. Хоча загалом брав активну участь у громадському житті Галичини. Виступав проти переслідувань українських студентів Львівського університету, а тисяча дев'ятсот шостого очолив делегацію українських громадських та політичних діячів на аудієнції із самим австрійським цісарем Францем Йосифом Першим. Там він озвучив вимоги рівноправ'я для українців в Австро-Угорщині. Влітку тридцять третього він видає послання «Україна у передсмертних судорогах», засуджує штучний голод, організований більшовиками.
Шептицький є один з тих, хто перший доповідає до Ватикану ситуацію щодо Голодомору в Україні. За допомогою своєї агентури в світі багато хто не вірить, що факт Великого голоду має місце. Стверджується, що це є антирадянська пропаганда і вигадки. Це не подобається Радянському Союзу, це не подобається його представникам в різноманітних країнах, і вони його далі дискредитовують.
Шептицький дуже різко виступає проти більшовиків. Він називає речі своїми іменами, і він пише послання «Засторога перед загрозою комунізму», де, ну, по суті, розбиває в прах оцю комуністичну доктрину. Відповідно, на фоні цьому в нього, як і в його оточення, а відтак і серед політичної еліти Галичини формується думка, от, що більшовизм, комунізм – це апріорі зло.
Він готується до, до протесту, натомість Ватикан, Ватикан в прямому значенні в листах-відповідях, які він отримує, рекомендує йому утриматися від, від такої реакції і продовжувати ту роботу, яку він здійснює, тобто мирне співіснування із радянською системою. В той час також на митрополита Андрея Шептицького заводять кримінальну справу під назвою «Ходячії». До цього попадає низка інших представників греко-католицької церкви і Йосиф Сліпий, який є наступником, визначений вже наступником митрополита.
Церква як консолідуючий інститут заважає совітам радянізувати захід України. За собором святого Юри, де була резиденція Шептицького, починають стеження, в оточенні вербують агентів.
Одним з таких агентів є Гавриїл Костельник, який є надзвичайно відомий священник в греко-католицькій церкві, філософ, поет, письменник, богослов. Вони арештовують його сина, просять Гавриїла Костельника прийти в органи ен ка ве де і тортурують сина на його очах, кажучи, що якщо ти будеш з нами співпрацювати, то тоді можеш врятувати свого сина. Костельник, очевидно, погоджується на цю співпрацю, але сина не дається врятувати. Зломлений Костельник не має, вже не має виходу, і в тисяча дев'ятсот сорок шостому році він є саме тією людиною, яка стоїть на чолі процесу ліквідації греко-католицької церкви.
До політики ще повернемось, розкажу про іншу сторону митрополита Шептицького, а ви поки підпишіться на наші ютуб-канали, поставте вподобайку. У тіктоках та інтернет-рейтингах Шептицького подекуди називають бізнесменом або навіть олігархом, бо, мовляв, і землі скуповував, і заводи фінансував, і нафту добував. Але дослідники, з якими ми говорили, одностайні, Шептицький не був бізнесменом.
Будучи церковним ієрархом, ніколи не мав своєї власності і своїх власних коштів, оскільки, вступаючи до монастиря, складав обіти про убогість і частину батьківського маєтку, який припадав йому згідно спадку, через це не міг набути у власність, а добровільно мусив передати своїм братам.
Але він мав бізнесову жилку і зробив дуже багато для економічного розвитку Галичини. На початку ХХ століття ця частина Австро-Угорської імперії була економічно відсталою.
Львівська архієпархія має багато цих різноманітних активів, має поля, землі. Через те, що попередники не займалися, ці активи знаходяться в жалюгідному стані. Коли Шептицький стає львівським митрополитом, то в першу чергу звертає увагу на стан справ, шукає тих людей, які би могли займатися цими активами.
З десятих років ХХ століття активно розвиваються монастирі, жіночі, чоловічі, монаші згромадження на Галичині. Землі, будівлі під монастирі купує Шептицький. Він домовляється, звичайно, через своє оточення. Він безпосередньо бере участь у так званих візитаціях цих монастирів, слідкує, як вони розвиваються. При кожному монастирі, особливо після Першої світової війни, існували сиротинці.
Шептицький приходить до ідеї кооперативів. На кооперації у переважній частині спирається добробут народу. Через кооперацію, через організацію, через скупчення наших сил, через порядок і єдність ми вдесятеро множимо наші економічні сили, наш добуток.
Шептицькі не є найбагатші в Галичині, ані на Львівщині, ані навіть в Яворівському повіті на той час, коли вони жили. Це серед-, середньозаможня сім'я, але сім'я, яка має величезні різноманітні контакти. У першу чергу контакти спричинені родинними зв'язками.
Шептицькі – це онуки Олександра Фредра, видатного польського письменника, засновника польської комедії і особистого ад'ютанта імператора Наполеона. Тобто є репутація, якщо Шептицькі дають слово, то вони його тримають. І це значно полегшувало перемовини з банками. Селянам же для бізнесу треба були кредити, тож митрополит став співзасновником першого українського банку Галичини – земельного банку гіпотечного. Як допомагали? От приклад. Для кооператива «Масло Союз» порадили придбати двадцять автівок, щоб ті швидше доставляли молокопродукти. І зрештою у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році торговельний оборот українських молочарських спілок на Галичині майже вдвічі перевищував виторг такої ж кількості польських кооперативів.
Він справді був ініціатором створення кооперативних спілок, банківської, банківської системи Галичини. Це були українські банки для українців. Одна із функцій цих банків полягала в тому, щоби надавати кредити місцевому населенню для розвитку власної справи. Це мало великий успіх.
Ці справи також і пов'язані із різними міфами. Зокрема, міфом є, що Шептицькі купляли нафтові поля на Суматрі, це є неправда. Я не бачив ніколи цих документів, розмовляв також з родиною Шептицьких. Нафтовидобутком займається Станіслав Шептицький, брат рідний, який у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році покидає свою кар'єру в польському війську, стає на чолі однієї з корпорацій нафтовидобувників.
Зараз Шептицького назвали би суперуспішним менеджером. Він добре розбирався у людях і безпомилково призначав найліпших управлінців, які мали розібратися з бізнесом зсередини. Ось приклад – шоколадна фабрика Клементини Авдикович. Шептицький, за переказами, інвестував у неї сорок шість тисяч доларів, але коли справа не пішла, довелося втрутитися.
Просив свого брата ігумена, отця Клементія, щоб він вступив до наглядової ради і міг би зсередини подивитися, яким це відбувається чином. Клементина Авдикович приходила до митрополита Шептицького і просила про інвестицію. Митрополит Шептицький із наявних коштів, але не своїх, а з коштів Львівської архієпархії надавав ці кошти. Це тривало до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли фабрика не була націоналізована більшовиками.
Та головне, у що інвестує Шептицький, це формування української еліти. Може, вам це слово здасться занадто гучним, але митрополит підтримував просвіту та рідну школу, купив будівлю, в якій розташувалась художня школа Олекси Новаківського, і дав кошти на народну лічницю, безкоштовний шпиталь для бідних. Підтримував сиротинці, дітки називали його таточком. Ось фрагмент листа від вихованки. Найдорожчий таточку, прошу приїхати до нас, бо я ще таточка ніколи не бачила. Я цього року перший рік у приюті, і всі товаришки говорять, що мають таточка у Львові. І я лише слухаю та й думаю собі, а ну як таточко приїде, чи схоче мене взяти за свою дитину, бо вже кілька літ, як помер мій рідний тато, і тепер не маю нікого. Митрополит заснував приватний церковний музей, нині це Національний музей у Львові, і передав туди близько десяти тисяч предметів з особистої колекції. Завдяки йому у музеї одна з найбільших збірок сакрального мистецтва дванадцятого-вісімнадцятого століть. Це і стародруки, іконостаси, церковне приладдя. Публіцист та дипломат Лонгин Цегельський писав: якби митрополит Андрій нічого іншого не доконав, вже оцей музей ставить його у лави найкращих синів України. Що цікаво, палац довелося купувати з допомогою євреїв, бо власник поляк на угоду з українцями не йшов. Та головне, у що інвестував митрополит Андрей, це люди.
Він відправляв молодих обдарованих хлопців навчатися за кордон, для того, щоб вони поверталися за кордону в Галичину і реалізовували набуті знання, уміння, навички для розвитку регіону. І значною мірою оцей людський потенціал, який виховався за допомогою Шептицького чи, чи при греко-католицькій церкві, він склав ядро українського націоналістичного руху.
Іронія долі, адже фактично він доклався до виховання покоління борців за незалежність України, але відносини з ними не склалися. Митрополит Шептицький засудив дії Мирослава Січинського, студента, який, щоб привернути увагу до насилля проти українців та фальсифікації виборів польською адміністрацією, убив намісника графа Анджея Потоцького. Цікавий момент. Січинський – це брат Клементини Авдикович, власниці шоколадної фабрики, про яку я вже розповіла. Історія із Січинським заслуговує на цілий фільм, а, ну або хоча б окремий параграф. Головне, цей крок митрополита громадськість не зрозуміла і пригадала його походження. Газета «Діло» писала, де ж був львівський митрополит, коли лилась невинна хлопська кров, коли плакали хлопські вдовиці і сироти, чи й перед Богом графська кров дорожча від хлопської.
Шептицький критикував націоналістичні рухи за їхню радикальність. Він критикував їх за те, що вони не можуть між собою домовитись. Там УН Бандерівський не може домовитися з унівцями, мельниківцями. Це людина, яка вміла показати жовту і червону карточку, коли потрібно було, як в футболі.
У сорок другому він видав пастирське послання «Не убий», в якому протестував проти насильницьких методів та залучення українців до німецьких репресивних акцій. Хоча до цього він вітав акт відновлення української держави, проголошений з ініціативи ОУН Бандерівської.
Він, як і багато галичан, вбачають в німецьких військах свого роду допомогу, що прихід німецьких військ може захистити від цього просування більшовизму, просування комунізму.
Радянська пропаганда приписувала йому авторство вітального листа Гітлеру з приводу окупації Києва, але дослідниця Ліліана Гентош ставить справжність документа під сумнів, бо існує тільки російська версія тексту. Митрополит на той час уже був паралізований, писав нечітко, він загалом від тридцять четвертого року був прикутий до візка, йому навіть дозволили проводити богослужіння сидячи, хреститись і правою, і лівою рукою, яка на той момент слухалась. Архівістка Оксана Гаєва з'ясувала, що в документи в останні роки владика писав, затиснувши олівець зубами. Тож почерк на листі не міг бути колишнім.
Після перших місяців окупації, коли вся Західна Україна перетворилася на ці осередки гетто, за якими стояли знищення євреїв і циган, і переслідування, Шептицький не мовчав, він рівно ж з такою самою нотою протесту проти цих злодіянь він виступив і до, по відношенню до гітлерівського режиму.
Протест проти дій нацистів він писав Гіммлеру. Згодом такий же заклик папі римському Пію дванадцятому. Скоро ось уже десять місяців, як ми живемо під режимом Гітлера. В міру просування на схід німці стають усе більш волюнтаристськими і зовсім безоглядними у проявах національного егоїзму, що не знає ніяких меж. В усіх великих містах України вони винищили всіх євреїв, що не втекли перед їхньою армією. У Києві майже сто тридцять тисяч за описами, які видаються достовірними. Аналогічна кількість в інших містах. У Львові, за даними ізраїльської громади, було страчено п'ятнадцять тисяч євреїв, а чиновників тієї громади змушували давати властям офіційні свідчення, що євреїв перебили українці. Писав він до цього і Сталіну про шкоду атеїстичної пропаганди, Хрущову про зависокі податки, а перед смертю нібито знову Сталіну закликав покаятись. Однак чи отримав ті листи адресат, невідомо, є лише чернетка. І Шептицький не тільки писав листи, він сам разом із братом Климентієм, той, що був адвокатом, але теж вирішив присвятити життя церкві, допомагав євреям. Спершу при совітах.
Мені вдалося знайти свідчення врятованих синів рабина Єзекіля, сини це є Курт Левін і Натан Левін, Єзекіля Левіна. Вони розповідають, що під час приходу більшовиків наш батько, тобто рабін Левін, радився час від часу з Шептицьким, і вони припускають, що мова йшла про те, яким чином, яким чином знаходити гроші на сплату податків.
А при німцях переховував євреїв у монастирях. Дітям видавали метрики про хрещення і відсилали до церковних притулків. Спогади залишив рабин Давид Каган, який втік з гетто і прийшов до резиденції митрополита. Його сховали в бібліотеці.
Це місце з усіх боків оточене полицями з книгами. І людина, яка увійде до бібліотеки, не зможе помітити, що хтось ховається серед них. Замість ліжка мені дали шезлонг, на якому я міг спати або просто відпочивати вдень. Моя їжа складалася головним чином із хліба та овочів, а іноді я одержував варене яйце або склянку молока. Усе це приносили не з кухні, тому що моє перебування в палаці трималося у таємниці. Про нього, крім митрополита, знали лише дві особи. За підрахунками дослідників, митрополит Шептицький за участі брата Климентія врятував близько двох сотень євреїв. Але попри численні свідчення врятованих та істориків, його, на відміну від Климентія, до числа праведників народів світу не зарахували. Усе через закиди у підтримці створення дивізії «Галичина».
Одним з перших, хто поширив цей міф, був Володимир Кубійович, видатний представник української науки, а також політичної сфери. Ця заява мала пропагандистський характер, щоб домогтися більшого розуміння і віри з боку українського населення для того, щоб вступати в ці ряди, але немає жодного факту, який би підтверджував про те, що Шептицький мав би це благословляти. Шептицький знав, безперечно, про створення дивізії ес ес «Галичина» як одиниці в структурах Вермахту, тобто німецької армії. В цьому контексті сформував групу капеланів, яка мала служити серед тих українців як священники.
Загалом родина Шептицьких дуже наочно показує життя у ту епоху. Брата Олександра замордувала гестапо, брата Леона з дружиною розстріляли ен ка ве есники. Климентія Шептицького катували, щоб він зрадив церкві, і він помер у в'язниці. Сам Андрей Шептицький пішов із життя на сімдесят дев'ятому році. За день до смерті він сказав оточуючим, що греко-католицька церква буде розгромлена більшовиками. Радянська влада, яка станом на листопад сорок четвертого уже повернулась до Львова, дозволила похорон, який перетворився на багатотисячну маніфестацію. Але менш як за півроку, у квітні сорок п'ятого, арештувала всіх ієрархів У Ге Ка Це, а за рік, у березні сорок шостого, псевдособор ліквідував греко-католицьку церкву. Вона пішла у підпілля, з якого повернулась лише у вісімдесят дев'ятому році. Андрій Шептицький керував греко-католицькою церквою сорок три роки крізь дві світові війни і сім змін влади, але зміг зберегти церкву. Напишіть нам у коментарях, як ви ставитесь до ідеї перейменування Червонограда на Шептицький. Ставте вподобайку і підписуйтесь на наші ютуб-канали, якщо ви досі цього не зробили, щоб не пропустити наступний параграф. Ну і до зустрічі!